Я ходжу від хати до хати, питаюся у мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А тим, хто весь час бешкетує, тим чортик лиш різку дарує.
Святий Миколай! Святий Миколаю! Я дуже мрію про те, щоб ми завжди були дітьми і ви нам дарували це диво.
Я хочу, щоб Україна завжди залишалася єдиною країною.
Я хочу, щоб у всіх домах були усмішки і дітям подарунки. А я мрію, щоб зимні канікули ніколи не закінчувались.
А я мрію отримати автограф від футболіста Кріштіану Роналду.
Я навчаюсь у студії "Барвіночок" і хочу, щоб ти здійснив мою мрію стати знаменитим хореографом.
А я хочу, щоб в нашій країні було більше щасливих людей.
А я мрію, щоб хлопці, ті, які захищають нашу країну, поверталися живими.
Святий Миколаю, а я б хотіла в тебе попросити мирного неба над Україною.
Лиш раз у рік таке буває. Господь нам небо відкриває.
Боже, Україну збережи!